Я закохався в місто Львів, його довершеність казкову. Не вистачить, напевне, слів, щоб описати все довкола. Вузенькі вулички старі, кав'ярень затишок зухвалий, могутні диво ліхтарі та колір неба досконалий. Стрімка вода його дощів змиває знов усі негоди і живить у людській душі той дух козацької свободи. Такого міста не знайти, та й схожих досить небагато. У ньому мешканці брати і найвродливіші дівчата. Величний і шляхетний Львів, немов оновлена перлина, коли його лунає спів, радіє ненька Україна. Хай місто лева розквіта і з кожним роком молодіє. Хай будуть довгими літа, хто з ним сумує і радіє.